Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні у нас справи житейські і три варіанти. А питання ми дивимось, що вам заважає мати власне житло. Кому актуально, запрошую подивитися дане відео. Обирайте колоду, яка вам подобається. Це в нас чорний гримуар, це в нас фейрі, а це в нас колесо року. Прислухайтесь до своєї інтуїції. Обирайте колоду, яка вам сподобалась. Це буде перший варіант, другий і третій. Є такий варіант, що ви можете обрати одразу два варіанти, або навіть одразу три варіанти. Це також можливо. Так, ну що ж, починаємо. Перший варіант. Що заважає? Тому, хто дивиться перший варіант, що вам заважає мати власний будинок або квартиру, скажіть, покажіть, які перешкоди. Рицарь Пентаклей, дуже добре. Ієрофант, багато молитов, карта смерті. Угу. В підвішеному состані. Дуже переживаєте з цього приводу. Ну, дивіться, які тут у нас вийшли карти. То, що ви своє власне житло ви будете мати. Це по-перше. Ви будете мати його, ну, не дуже таким приємним способом. Ви заробляєте гроші, ви молитесь, просите про власне житло. Також рицар Пентаклів вказує на те, що ви, ну, всіма способами, всіма можливими і неможливими діями вчитесь заробляти гроші і заробити достатньо. Але зараз у вас грошей недостатньо. Не заробили ви стільки, скільки треба на придбання житла. Тут виходить смерть жінки. Королева кубків – це любляча, добра, гарна мама, бабуся, якась родичка, хтось, хто залишив вам спадщину. Після цього буде ось ці дві карти, король Пентаклей і імператор. Тобто не всієї цієї суми вистачить, щоб після смерті родички, не вся сума піде на купівлю житла. Але це допоможе як до тої суми, що ви маєте, плюс то, що по наслідству, і тоді вже ви імператор в своєму будинку все придбаєте. Але ви зараз в підвішеному состоянні, що ви не знаєте, що робити, маєте депресію з цього приводу, дуже складно вам зараз. І також після смерті цієї жінки ви будете в депресії знаходитись, що, ну, це для вас буде такий удар.
Прибираю перешкоди. Заперечую, смерть не можу прибирати, бо смерть є смерть. І вона ніколи не приходить завчасно. Вона приходить до кожної людини в свій термін. Навіть якщо там, от, наприклад, роблять порчу на смерть, і людина не помирає одразу, як зробили порчу на смерть. Просто дуже погане життя стає, хвороби, якість життя страждає. А смерть не приходить так одразу. Людина все одно виживе свій термін, який їй назначено вищими силами, Богом. Прибираю весь негатив, знімаю, нулюю, все зле лихе, відвертаю. Прошу вищі сили, приберіть перешкоди, які заважають вам мати своє власне житло. По Верховному суду буде так і так буде. Перешкод більше нема. Так, це був перший варіант. Дивимось другий варіант. Другий варіант. Що заважає мати власне житло всім тим, хто обрав другий варіант. Другий варіант. Так, що вам заважає мати власне житло? Скажіть, покажіть. Чи здійсниться бажання і що заважає? П'ять жезлів. Королева пентаклів. Так, туз. Королева пентаклів, туз кубків, імператор, фортуна, доля. Повертає колесо, в яку сторону? В туз пентаклей. Так, умеренность, исцеление. Дев'ятка жезлів. Ну, тут по другому варіанту ви маєте якесь своє житло, але воно вас не дуже влаштовує. Можливо, ви живете з батьками або ну, з кимось разом. Ось, і що вас тримає? Ви хочете покращити своє становище, у вас конфлікти там, де ви зараз живете, ви переїхали, але вже бит налажен, все добре, і важко, все вже там влаштовано так, як ви любите, що ви як не дуже хочете цього переїзду, боїтесь переїзду, що вам дуже багато за собою треба тягнути в те нове життя, перетаскувати. Бачите, такий у вас за плечима цілий воз.
Всього того, що треба тащити з собою. Ну, не прив'язуйтесь так до речей, щось залишити, купити нове. Туз пентаклі, що шлях відкритий, але сама оця історія з придбанням власного житла, вона ще не скоро. Але доля дасть шанс заробити і дасть, підкине можливості мати це своє власне житло і мати ці гроші. Але пізніше. І по карті уміряність, що ви як і хочете, а з іншої сторони не дуже до цього прикладаєте зусиль. Тобто, якщо ви припините контролювати все, що ви маєте, тягнути за собою, там, трястися за тим майном, яке ви вже нажили, а з легкістю до цього поставитись, то перешкоди уйдуть. Тобто у вас конфліктна ситуація в тому помешканні, де ви є, виникає іноді, і також конфлікт з собою, да, що є наміри, але вони не 100% чисті. Ось так. Ну, по цьому розкладу, да, що ви можете придбати своє власне житло, воно у вас може бути. Так, і можливість така буде. Якщо ви захочете нею скористатися. Тобто треба трошки більше прагнути. Нагадую, що це загальний розклад. Ви беріть собі те, що вам відгукується, те, що до вашої ситуації підходить. Бо поток іде дуже великий, дуже багато різних варіантів приходить, багато хто дивиться. Кожен обирайте своє. Так, перекриваю, перекриваю. І отут також, бачите, вийшла карта імператора. Це то, що ви в своєму будинку один головний. Ви самий головний, це ваше помешкання, ваш будинок. Ось так. Прибираю весь негатив, знімаю, нулюю, все зле, лихе від вас, як від дзеркала відбувається, на болотах ховається, вас більше не торкається. По Верховному суду, по волі вищих сил, да буде так і так є. Прошу вищі сили, приберіть всі перешкоди, які заважають тому, хто дивиться, мати власне житло, квартиру або будинок. Нехай те, що їм потрібно, без перешкод проявляється в їх житті, буде так і так буде. Так, це в нас був другий варіант. І зараз дивимось третій варіант. Що заважає придбати або мати власне житло тому, хто брав третій варіант. Скажіть, покажіть по третьому варіанту, які перешкоди. І чи буде власне житло. Ілюзії маєте. Рицарь кубків, нерішительні. Будинок. Четверка жезлів, будинок буде.
Так, король жезлів, так. Будете більше зусиль робити, щоб це мати. Зараз у вас банально не вистачає коштів. Багато справ. Багато справ, багато працюєте, рахуєте гроші, важливо збираєте, але денег катастрофічно не вистачає. Незадоволені життям. Так, шість мечів. Ну, тут далі йде такі негативні карти, що все дуже печально. Карта мир, що все в ваших руках. Ви власник своєї долі, ви можете її змінювати. Але треба попрацювати. Так, я прибираю негатив, заперечую, заперечую, заперечую. То, що ви, ну, сітуєте на життя, треба бути вдячним за все, що ви маєте зараз. Заперечую. Наполеглива праця. В подвешенном состоянии денег нет, депресія. Заперечую. Щось вмієте майстерно, щось робите, що подобається людям. Тобто можливість заробити є. І прагнення є. Маєте багато ілюзій. Можливо, ваша мрія про якийсь там мега крутий будинок, мега круту квартиру, знизьте планку. Заперечую негатив. Це то, що розочарування, ставити дуже великі задачі. Почніть з чогось маленького, в що вам легше повірити. Так. Зараз будемо перекривати. Вийшла карта мир, до речі, це дуже добре. Це, ну, удовлетворення у всіх сферах життя, що вашу мрію, мету ви досягнете. Карта мир, що ви будете задоволені, це вийшло в розкладі. Прибираю весь негатив, все зле лихе. Від вас відвертаю, повертаю все зле лихе на болота, там і цьому негативу схорониться, вас більше не торкаться. Вищі сили, приберіть всі перешкоди, які заважають тому, хто дивиться, мати власне житло, придбати власне житло, заробити на нього. По Верховному суду буде так і так буде. Перешкод більше нема. Нехай те, що вам потрібно, або щось краще, без перешкод проявляється в вашому житті. Так, отакий у нас вийшов розклад. Нагадую, ставимо лайки, підписуємось на канал, робимо донати, хто має таку можливість для енергообміну. Бажаю вам, щоб ваші мрії здійснювались. А що треба зробити, щоб бути творцем своєї долі, щоб мрії здійснювались, дивіться в моєму наступному відео. І до зустрічі на каналі.